Привіт усім застарілим хувіанам, чого саме так я вас назвала, бо це огляд на серіал Good Omens, або, як його в нас переклали, Добрі Передвісники. А в головній ролі неповторний, якого ви знаєте по ролі 10-го доктора, тож розправляйте свої крильця, бо сьогодні буде надприроднє і з присмаком сутінок. І це не просто так, тому що в другій головній ролі ви колись здогадалися би, що це Аро? Особисто я ніколи, якось почула про це, і я офігела. І поки не почала, хочу додати, що це екранізація одноіменної книги Террі Пратчетта і Ніла Геймана. Я не читала первинне джерело, тому тут не буде порівняння з книгою, і я не буду топити, а там було краще. Та й не страшно, бо це серіал славиться ще й тим, що почесно називають однією з найточніших екранізацій. Тому без зайвих балачок починаємо. На самому початку нам кажуть, що Бог, створивши світ, грає не в кості, а в свою особисту гру. Земля за знаком зодіаку Терези, а скам'янілості динозаврів то тупо вселенський рофл. Історія обертається довкола Божого задуму, що є незбагненним, та янгола і демона, яких змусили залишитися на землі та приглядувати за людством. Типу,
Let us recount the deeds of the day.
All right, you'll like this. I brought down every London area mobile phone network tonight.
Демону Кроулі наказали втюхати маленького антихриста в сім'ю, і його перший хід
Aziraphale, it's me. Armageddon. Yes.
– подзвонити Янголу.
We can do something. I have an idea.
Ідея.
Sky's gone red. There's stars crashing down.
Ці дебілки вирішили поміняти антихриста із сином американського дипломата. І дебілки не тому, що вони монахині сатани, а тому, що поміняють антихриста із дитиною не тої сім'ї. І саме з цієї ситуації починається незбагненний божий план. Все хороше або погане відбувається не тому, що люди добрі або злі, а тому, що люди такі люди. 6 років до кінця світу, а демон з Янголом приперлися не до тої дитини, щоб зробити антихриста не злим чи добрим, а нормальним. План, який з першого дня і до самого кінця був приречен на провал. Поки син дипломата святкує 11-й день народження, а Кроулі з Азірафелом тусять із ним, вишукуючи Цербера, назвавши якого антихрист розблокує всю свою міць, то справжній антихрист теж святкує 11-й день народження без лівого втручання, і пекельний пес прийшов до нього. Ну як пекельний? Цербер, такий Цербер.
Welcome to the end times.
Якщо ангел відчуває прояви кохання, то демон занюхав пса.
I know what you smell like.
А я так сподівалася сьогодні без шиперства та пейрінгів. От прямо клянуся всім своїм серцем, яким би там воно не було.
Давайте обговоримо покупку у приватній обстановці, адже я хочу купити
Порнографію?
Порнографію.
2 дні до Армагеддону. До книжної лавки Азірафеля прийшли Гавриїл і Сандалфін, ніби бос і його секретар. І такі типу: ось згортаємо справу з Антихристом, буде кінець світу, йоу.
Something smells evil.
Oh, that'll be the Jeffrey Archer books, I'm afraid.
І що ти брешеш? Звісно, прийшов час Антихриста, якщо навіть Янгол бреше. Коротше, банди Гроув-стріт і Баласи вирішили знову перевірити, хто з них головний гангстер на районі.
You can't have a war without war.
Ой, закрий свою хліборізку. Для того й придумали шутери.
Excuse me, who are you?
Я доктор, володар часу. Я з планети Галіфрей із сузір'я Кастерборо. Мені 903 роки, і я той, хто врятує ваше життя і всі 6 мільярдів людей на планеті під нами. Ще питання?
А ти хто такий красивий намалювався? Якщо коротко, то на світ вилізли вершники апокаліпсису. Забруднення, що замінило чуму, голод, війна, смерть. А той чел у шортах є звичайним кур'єром, якому наказано передати мечі цим самим вершникам. І, звісно, він не знає, хто це або що в посилках, але як же цей чувак вміло виконує свою роботу. Уявіть собі, чел, який живе в Британії, поїхав в пустелю Південної Африки, потім в Америку, потім на якусь річку, але знову в Британії, і ще загинув, щоб передати посилку. Побажала б кожному таких працівників. Також ця історія обертається навколо відьми та відьмолова. Це так менш відразливо назвали інквізитора, а ще довкола книги.
In December 1980, an apple will arise no man can eat. Invest thy money in Master Job's machine, and good fortune will tend thy days.
В цій же книзі було написано про Армагеддон. І ще, як зазначила автор єдиної у світі книги реальних пророцтв, врятувати світ від Антихриста доведеться її 5 разів правнучці із 5 разів правнуком того самого відьмолова, що вбив Агнесу Псих, останню в світі реальну відьму 5 разів прабабцю Анафеми. За 2 дні до кінця світу вже доросла дівчина приїжджає у Тасфілд, містечко, де мешкає Антихрист. А дорослий нащадок не чини перелюбства Пульцифера вдарився в дідові інквізитивні настрої. Простими словами, Або
Are you not here for intimate personal relaxation and stress relief for the discerning gentleman?
Away with you, harlot. Scarlet woman. Jezebel!
Mr. Shadwell.
Тим часом, коли Ентоні Кроулі на перший же дзвінок Азірафеля попрямував на 140 по Лондону до Янгола, без якого і вік прожити не здатен, боже побережи моє шиперське серденько, Адам якийсь не антихрист, не антихрист.
Evil Witch Wensleydale. Don't do it again.
His blue chariot, three wheels in the sky.
He's hurt. Come on, we should do something.
Ну, чесне слово, не риба, не м'ясо. Я вже чекаю Бенедикта Кімберскотча у ролі диявола. Ой! Спойлери! Хоча То такі спойлери, ось це справжні спойлери.
Спойлери.
I would never have jumped in that lake to save your ass. But Wheeler just dove right in. I would get her back. These cynical eyes see a time of unambiguous love that's true. These cynical eyes.
Азірафель та Кроулі проїжджали Татфілд, де вкотре, нагадаю, живе Антихрист, а Янгола вкотре криє.
There's a very peculiar feeling to this whole area. All over here. Love. Flashes of love.
Ну, для когось аварія в мінус, а для когось в плюс. Фоліант з пророцтвами потрапив до рук головних героїв. Ну чим не божий задум? Відьму збив на машині демон через нескінчену балаканину Янгола.
Це додає ваги їхнім духовним аргументам.
І пророцтво в книзі тому доказ.
Open thine eyes and read, I do say, foolish principality, for thy cocoa doth grow cold.
Відьма підірвала ефірний мозок Янгола, як колись завдала феєричне шоу з пороху під сукнею під час своєї страти. Феєричний з купою пороху під спідницею. Ну як крінжувати з цього серіалу, якщо він сам з себе крінжує? Нелогічні моменти, ну так головні герої самі то помічають. Нафіга я тут щось розказую, щоб показати арт, щоб втюхати безпаливно speedpaint за ширмою огляду серіалу, підкидаю троянського коня? Можливо. Та доки не спалила всю контору, повертаємося до огляду. На чому там зупинилася? А, ну да, Ной, ковчег та чому єдинорогів не існує.
Oi, Shem! That unicorn's gonna make a run for it! Yeah, oh, it's too late. It's too late!
Гарний приклад правдивості фрази «з ким поведешся, того і наберешся».
I've never eaten an oyster.
Oh, let me tempt you. No, that's your job, isn't it?
Тож третя серія нам показує, як Янгол та демон, яких приречили залишитися на землі, багато тисячоліть втручаються або відкривають по-новому світ людей. Ну, або жаліються на недоопрацьовку.
Hard on the buttocks,
Major design flaw, if you ask me.
Та рятують один одного, коли люди сходять з розуму. Та запахло жареним, Кроулі почав боятися, що пекло захоче його вбити. До речі, страх недаремний. Тому став клянчити у Азірафеля святу воду, але той не хотів її давати, так як чи то він боявся відкрито допомагати демону, не дивлячись на те, що Кроулі його постійно рятує, чи насправді боявся, що демон зможе суїциднутися за допомогою неї. Бо насправді ця істота нещасна, його єдиний друг – це янгол, з яким не можна бачитися. Та й він сам колись був янголом, як і всі демони, але він не хотів бути ним. Як то кажуть, не в той час, не в тому місці. Ось така сумна історія ховається за тонною британського тонкого та американського чорного гуморів. Але все ж Янгол дав демону святу воду через 105 років після прохання, в термосі, в найкращому захисті від відкидування копит у непарнокопитного змії, що зве себе Ентоні Джей Кроулі.
What does the J stand for? It's just a J, really.
Закінчили передісторію, повертаємося до Армагеддону. Поки Янгол репетирує перед дзеркалом, як пояснити Архангелу Гавриїлу щодо Антихриста і його втрати, у Цербера махач з кішкою. І за правилами жанру, який називається реальність, кішка виграє, як і в реальності, тут є своя Грета Тунберг.
They're cutting down the rainforest so you can get a cheap hamburger. Watch out for genetically modified food. Don't get me started on global warming. And that's because whales have huge brains and they're hunting them for no reason. Nuclear power stations.
Blah, blah, blah.
Тим часом Янгол панікує, тому що більше розбиває серденько демону.
Even if this all ends up in a puddle of burning goo, we can go off together.
Go off together?
How long have we been friends?
Friends? We're not friends. We have nothing whatsoever in common. I don't even like you.
You do.
On opposite sides.
We're on our side.
Not anymore.
Have a nice doomsday.
Щось я надовго замовкло. Піду активувати сльозові канали.
У мене тут зворушлива мить.
Поки антихрист на ім'я Адам перед сном читає плоскоземельні журнали із стружкою алюмінієвої фольги на голові.
Ілюмінати, масони, плоска земля.
Тібетські тунелі, Елвіс живий.
51 зона, НЛО ГМО. Кеннеді місяць, ковід вакцини.
І він заснув.
Enormous room without a nuclear reactor in it.
А продовжує виробляти енергію навіть більше, ніж було. Атомного реактора немає, а енергія є. Зелена енергетика. Ще б ще від мусора в океані позбавився. Взагалі перфект, просто ляпота. Так тримати, хлопче. Зеленим активістом би він зайшов. І не доведеться переглядати трильйон раз рекламу Шеба, щоб вони саджали корали в океані. Та якщо подивитися з боку пекла, найбільша дурість давати безмежну силу 11-річній дитині. Там же не голова, а суцільне звалище, куди скатується буквально все. Грьобана чорна діра. То як з хімічною зброєю, вона може бути твоїм союзником, а може і ворогом. Ніхто не знає, в який бік дуне вітер в останню мить.
Упс, спалили. А так можна було? Господи, як тупо спалили. Пам'ятаєте, я казала, що Кроулі боїться, що пекло захоче його позбутися, тому й просив святу воду у Азірафеля. Так от, цей день настав.
You stay where you are. We're coming to collect you.
Тупо Ральф проти інтернету, тільки тут він за інтернет, бо то його спасіння. Ну і трошки водички святої.
So long, sucker!
А поки обирає, куди звалити від Армагеддону, розкривайте очі ширше. Швидко. Я довго тримати на паузі не буду. Відсилочки, і там таких багато, дуже багато. Навіть подивившись на автомобільні номера, прочитаєш Тардіс, тільки задом наперед. Але в нас тут розбір на сценарну лінію серіалу, а не на відсилочки. Та на таке не можна не ткнути носом. От не могла, не здатна. Ці відсилочки роблять мене щасливою, граючи на ностальгії, думаю, як і вас. Отже, через Антихриста реактори працюють без урану, знайшлася Атлантида, цібець риють тунелі та підслуховують всіх із-під землі, і то вам не монахи з Доктору Стренджу. Кракен виліз із води, а іншопланетяни закликають до всекосмічної гармонії.
You've been a bit of a fallen angel, haven't you? Consorting with the enemy.
Fuck!
А от наслідки і Янголу дісталося. Казав демон, давай звалимо на Альфа Центавру, тільки удвох, разом. Занадто правильно треба було бути з самого початку, і знов Кроулі розбили серденько. Вкотре вже.
Yeah, you've gone. Somebody killed my best friend! Bastards!
В цей час потроху настає кінець світу. Здіймаються вітри, повстали океани, палають всі дороги, розходиться земля.
Even now, young Pulsifer could be suffering unimaginable tortures at the hands of the daughters of night. I can't imagine what he's going through.
Ну все, не хотіли няшку демона? Отримуйте справжнього звіра із царства гріхів і катувань, бо на фоні заграли Квін. Або то з розряду дощ заховає мої сльози. Отже, Янгол потрапив на небеса, що вже наповну готуються до війни, втративши своє тіло, але ж так треба повернутися на землю, і що ж робити? Вселятися в інше тіло, бо а чого демона можна, а янголам ні? От він і вселився в чуже тіло.
Scarlet Woman, Jezebel!
Давайте уявимо, що було сказано в західному відмінку.
Did you go to Alpha Centauri?
No, I changed my mind. Stuff happened. I lost my best friend.
Ну все, йдіть в дупу, я пішла читати фанфіки. Згортаємося, пускаю титри. Ну ладно, перестаю вимахуватися, бо ви, мої улюблені підписники, змиєтеся так само, як Цербер від Антихриста.
Dog, come back!
До речі, про це Адам, він же Антихрист, послав диявола, демонів, голос, що шепоче: вони тобі не потрібні, ти володієш цілим світом, як довбане кільце Саурона.
Дорогесенький.
Бо зробив боляче друзям. Вони тікали від нього, але не кинули. Кричали на нього, зухвало чи не перед можливою смертю вказували на помилки. Чого ж Танос такий твердолобий? Ну ладно, чоло дійсно таке, тут нічого не вдієш. Але ж мета що в того, що в того майже однакова. Світ вмирає, треба знищити. Тільки в Таноса половину живих істот, а в Антихриста всіх і все, щоб створити наново. Десь я таки бачила.
My lord, bless thy safe return. Let Garth and Frampt serve your highness. We are here to serve your highness. Let true dark be cast upon the world.
Тож тепер проти раю та пекла йдуть Азірафель, Янгол Херовім, що любить збирати рідкісні книжки і смачненько попоїсти, переважно млинці та суші. Ентоні Джей Кроулі, демон, що не хотів бути демоном, потрапив на паті до Люцифера, той, що спокусив з'їсти яблуко, любить хороше вино і Бентлі 26-го року. Анафема Девайс, п'ята відьма в поколінні, володіє акціями Apple, має зупинити всесвітнє зло. Ньютон Пульцифер, онук помножений на 5 відомого, хоча не дуже інквізитора, з комп'ютерами не на ви, а на о боже, врятуй, збережи. Мадам Трейсі, екскортниця, трошки повія, з шахрайка із спіритичних сеансів, та просто любляча жінка. Сержант Шедвелл, з глузду з'їхавши на відьмах невдаха інквізитор, не помічає очевидних речей, насправді турботлива в душі людина. Пеппер Брайан Джеремі, троє в одному комплекті, діти сміливіші за орків. Адам Янг, він же син сатани, той, що має владу над цілим світом, емпатичний 11-річний хлопчик.
Aziraphale, Crowley, Anathema, Newton, Madam Tracy, Shadwell, the Holy Trinity, Antichrist.
Отже, ролі визначені, можна починати місиво. Чи ні, ще дещо.
Кадирова сообщение из Кремля. Похоже, у нас война.
С кем?
А вы как думаете?
Украина.
Що, бляха, було? Покійний Пратчетт на вушко Гейману нашоптував майбутнє, доки той сценарій до серіалу писав. Люди, що дивляться це відео, хто читав книжку, напишіть, пліз, чи був такий діалог в первинному джерелі. Бо якщо так, це буде не просто Сімпсони 2.0, то щось надприроднє. Та причому не такого роду, а бляха таке.
Коротше, усі компашки збираються в Татфілді, а саме на авіабазі, звідки вершники апокаліпсису захопили усі електромережі і ввели в активний стан усі ракети усіх країн. Якось пахне доктором Зло. Спочатку прийде війна, потім голод, за ним забруднення, а на фіналочку смерть.
Смерть прийде по тебе, дівко.
Oh, that's funny seeing him here. That's meant to be bad luck.
А сказати, що ще є поганою прикметою? Не нагадати, що під це відео можна поставити вподобайку та підписатися на цей канал. А ще до вашої уваги мій Instagram. Там я публікую нові арти та новини ще до виходу нових відео. Якщо коротко, то кінець світу було зупинено руками з дупи не чини перелюбства Пульцифера, лютим фемінізмом,
I do not endorse everyday sexism.
дружбою,
Come up with something, or I'll never talk to you again.
шоу «Кохана, ми вбиваємо дітей»,
You're not my dad. You never were.
останнім пророцтвом Агнеси і вірою.
I believe in peace, bitch.
А десь там між подіями Адам повернув людське тіло Азірафелю. Армагеддон зупинено, та справу ще не закінчено. По-перше, не можу не вказати деталь, після якої точно піду штурмувати інтернет. У Азірафеля книжковий магазин, в якому він жив, згорів, на що вказав Кроулі, а слідом пішла така цікава фраза.
You can stay at my place, if you like.
Просто вкотре підкреслила роздуту шиперську цитату. Не звертайте уваги. Краще зверніть увагу на другу деталь. Небо та пекло все ще хочуть воювати, але вже не можуть. Незбагненний божий план все ж виявився незбагненним. А що ж тоді робити, якщо у всіх своїх бідах винен сам ти? Звісно, знайти іншого винуватого. Нікого не нагадує. Когось там, де сходить сонце. Отже, Азірафеля і Кроулі викрали, але стратити не виходить, бо Янгола чомусь не бере пекельний вогонь, а демона свята вода.
Right.
І ви зараз такі, то синдром Дейнеріс. Вони вижили через руки сценаристів. А я відповім, що воно типу так і робиться, інакше ніяк. Але ні, то не Дейнеріс. Здається, я казала, що було останнє пророцтво Агнеси. Тож для всіх все закінчилося добре, Адам залишився звичайною дитиною з люблячою сім'єю, Анафема і Ньютон, Шедвел і Трейсі будують відносини, людство врятоване, забувши, що взагалі відбувалося і все повернулося, як воно було до Армагеддону, а двоє найкращих, типу, друзів тепер не переховуються. Кінець.
Підбиваючи підсумки, скажу, що це серіал божественний. Перепрошую за каламбур, незважаючи на те, що його зняв Амазон. Нехай вас це не турбує. Good Omens – це ще серія доброякісного абсурду, заправлений біблейськими жартами. Якщо ви дивилися серіал з Редкліфом «Чудотворці», який вийшов теж у 2019 році, маєте з чим порівняти. Ці проєкти так схожі між собою, як дві комедійні різдвяні класики. Тобто, поки що вони не класики, але будуть, запевняю. Що теж вийшло одного року, або як Вінкс від Rainbow та Чарівниці від Disney. Але уся різниця між добрими передвісниками та чудотворцями – це якість абсурду. Тупі, маячні, наївні, а іноді божевільні моменти поставлені набагато краще саме в творі Пратчетта і Геймана. Тобі не хочеться кожну секунду фейспалмити або йти до холодильника за черговою банкою коли, бо тобі вкотре стало нудно. Ні, тут твої сідниці зжимаються так, що без залу і втручань хірурга отримуєш «Йди звідси». А очі отримують максимальний екстаз. І це не через мультяшний графоній, а неперевершену хімію між персонажами, завдяки влучно написаним діалогам, касту та грі акторів. Цей серіал підіймає наболівші проблеми під таким кутом, під яким ви ще не бачили, а подано в атмосфері, яка збігається із думками «що якщо?». Ті самі думки, коли довго сидиш на керамічному троні або вночі не можеш заснути. Десь о 4:00 ранку. Отже, серіал вартий уваги, його тупо незаслужено пропустили. А якщо ви вже бачили, то в мене є новина. В цьому році виходить другий сезон по запланованій, але, на жаль, не написаній другій книзі цих самих авторів через смерть одного з них, Террі Пратчетта. Хай земля йому буде пухом, як і загиблим нашим захисникам. А щоб таки було менше, то донатьте у будь-який фонд на підтримку ЗСУ. Рятують життя не тільки байрактари або супутники, а й звичайнісінькі дрони, себто квадрокоптери, прилади нічного бачення і багато іншого такого, як нам здається, Долучайтеся до будь-яких зборів і пам'ятайте, ваша одна гривня врятує комусь життя.
Незначного.
А тепер дивимося на кінцевий результат і розходимося.
Cynical eyes see a time of unambiguous love that's true. These cynical eyes.